На проспекті Перемоги двадцять, двадцять два, двадцять шість у Луцьку ведуться будівельні роботи. Лучанка Дарина свого прізвища дівчина не назвала, опублікувала відео, як біля мосту на проспекті Перемоги ріжуть дерева.
Все менше дерев, все більше бетону. Комунальники продовжують нищити все зелене, що є в нас в місті. От така картина зараз найчастіше спостерігається на вулицях. Мені цікаво, чи є в них всі відповідні дозволи. Ну, власне, ми цим поцікавимося.
Сьогодні роботи тривають.
Нам не одне дерево не хочеться різати. Нам лучше прийти і робити, а не дерева різати.
На місці робітник, який не представився, сказав, що зрізали вісімдесят шість дерев. Показав проект капремонту, затверджений директором департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Миколою Осіюком. У документі вказано, що дерева різних порід – клени, ялини, ясени та фруктові, усі в діаметрі не більше сімдесяти сантиметрів. Лучанка Олеся каже, що мешканці цих дворів давно чекали на реконструкцію.
Вже були старі, старі вже як світ, я так думаю, тому що бу- тому що будинок з п'ятдесят шостого року, ну то можете уявити. Мають робити стоянку, щось трохи культури, бо вже ж стільки років, що ніхто нічого не робив.
Вартість капремонту дворів орієнтовно п'ять мільйонів гривень, каже комунальник Микола Осіюк.
Попередньо на зборах з мешканцями ми узгодили видалення цих дерев, тобто аварійні дерева, ті дерева, які заважають розширенню проїжджої частини, ми там влаштуємо парковки. Там взагалі з моменту будівництва цих будинків ніхто ніколи нічого не робив і була відсутня мережа зливової каналізації. Тобто ми влаштовуємо мережу зливової каналізації з підключенням на проспект Перемоги, і всі дерева, ті, які хотіли мешканці, ми видалили.
Посадовець сказав, що після завершення капітального ремонту дворів узгодять з мешканцями, які нові дерева посадять там. Ситуацію коментує екологиня Оксана Лисак.
В основному це фруктові дерева, тому що мешканці садять завжди під своїми вікнами, що сливи, яблуні, вишні і так далі. Фруктові дерева мають не такий тривалий термін життя, вони в основному сорок-п'ятдесят років. Зрозуміло, що кількість площі, кількість зеленої маси зменшиться в результаті проведення такої реконструкції, але такої якоїсь великої страху чи погіршення умов проживання людей, чи погіршення екологічної ситуації це не викличе.
Зі слів комунальника Миколи Осіюка, завершити ремонт дворів планують до кінця цього року. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.